Давно був собі монастир, і був він дуже сумний. Тут можна посадити квіти, було б гарно, як вважаєте. Так, звісно. А ще поставити бар з напоями і барбекю, готували б кебаби, запросили танцюристів. Як вважаєте? Ми виходимо тільки на огляд до лікаря раз на два роки. Небезпека на 11-му Що вам прийшло в голову? Я не знаю. Вам пощастило, ви в місті насолоджуйтесь. Святий Боже. А де тут вокзал? Далі прямо. Вона поїде потягом. 8312 тисяч євро. Все це. Це ваші гроші. Якщо ви нічого не купуєте. Так. Так, так, так. Ви впевнені? О, той хо. Одна з мою ховець заблукала. Маю повернути її до кошари. День ми сестри, сестри Люсі, вашої сестри. Добрий день. добрий день красуня. У тебе при собі 7 тисяч євро готівкою і презервативи, але ти чорниця. Так, це так, як ви кажете. Де сестра Люсі? Я не подумала її запитати. Ох, прости мене, господи, як можна бути такою дурепою? Монашка у великому місці. Господи, чим я завинила, що заслужила на таке? Кіно з 31 липня.